Перев'язані синіми та жовтими стрічками великодні пакунки розмістились в холі обласного медичного реабілітаційного центру. Їх для захисників та захисниць підготували учні 18-го ліцею і йдуть роздавати по відділеннях. В кошиках все, що зазвичай господині збирають до церкви – сир, ковбаса, паска. У набори діти поклали різноманітні солодощі, фрукти та соки.
Вітаємо вас з Великоднем. Дякуємо вам за вашу мужність та відвагу. Міцного вам здоров'я!
Дякуємо, все буде Україна.
Дмитро родом з Козятина. На фронт пішов добровольцем у 2022-му. Поранення отримав на Курщині. Його вистежив дрон. Чоловіка посікло уламками, життєво важливі органи врятував бронежилет. Отримавши від школярів великодній пакунок, дещо ніяковіє і водночас радіє.
Приємно. Так як за довгі роки перебування там, в нас трошки це ми обмежені приємними речами.
18-й ліцей на кожне свято вітає захисників, і Великдень не став винятком.
Я дуже дякую нашим захисникам, тому що якби не було їх, не було б і нас. І ось ці пакунки – це найменше, що ми можемо для них зробити. Це велике хвилювання, тому що ти боїшся щось не так сказати. Але в той час радість, тому що я рада, що я маю можливість поспілкуватися з нашими захисниками і самі їм подякувати.
До формування пакунків долучився весь навчальний заклад, а це 51 клас. Спільно зробили 70 кошиків. Наймолодші ліцеїсти виготовили вітальні листівки.
Це була повністю ініціатива, і весь процес був покладений, чи діти самостійно взяли на себе. Адміністрація закладу навіть не втручалася в цей процес, і сьогодні вони так само самостійно привезли ці подарунки.
Подяка за пакунки лунала різними мовами від захисників України.
Colombia. Español. Gracias.
Отримали великодні кошики всі захисники і захисниці.
Сюди можете заходити, тут знаходиться наш Саша з Маріуполя військовий. Він поїхав зараз на майстер-клас ветеран хаб, але приїде і буде дуже приємно здивованим вашим подаруночком. І буде вам дуже вдячний. Ми йому обов'язково перекажемо, хто це йому передав подарунок.
На мою думку, це повинно бути важливо для всіх, так як вони боронять нас, нашу країну. І завдяки їм ми можемо жити тут.
Доброго дня. Доброго дня. Дякую вам за вашу мужність та силу. Та ось діти нашого ліцею зробили для вас лист подяки для всієї вашої палати. Будь ласка.
Дякую.
Дякую вам за захист.
5 місяців на лікуванні операторка БПЛА Ольга, жінка з Дніпра. По місцю її розташування прилетіла ракета. У захисниці відкрита черепно-мозкова травма, посічене обличчя, багато уражень.
Для мене важливо, що всі українці повинні приймати участь у захисті і підтримки.
Про свій візит ліцеїсти повідомили завчасно. Медики запитали у пацієнтів, чи готові вони приймати відвідувачів. Ті з задоволенням погодились.
Це цінно така діалог між тими, хто захищає, і тими, кого захищають. А по відділенням були в неврологічному відділенні, в терапевтичному, в хірургічному і в палатах фізичної та реабілітаційної медицини.
Пакунки дістались не лише тим, хто перебував у закладі. Ще кілька залишили для захисників, які найближчим часом прибудуть на реабілітацію. Ірина Дідух, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.